Катю, та що ж ти включи голову, да й логічно подумай. Ну куди ж мені в моєму віці да на ніч каву пить оце зараз, га?
Та чо ви зразу кричите? Логічно подумай, логічно подумай. Я логічно подумала, я сижу, п'ю каву, ви тут прийшли. Я і вам запропонувала.
Ну так то ж ти сама подумай, що ти не можеш сама подумати, що на ніч ото пить каву, да мені, да то ж погано, да й куди зараз ту каву пить таку гарячу, на дворі така жара, воно пече все, і ще каву гарячу пить. То ж то теж вельмо жарко.
А що я мала вам запропонувати? Що ви хочете, щоб я вам запропонувала зараз попить?
Ну, не знаю, не знаю. Треба щось з льодом предложить було мені.
А, то так би й сказали, сідайте, сідайте, зараз я вам зроблю. Зараз я їй зроблю такий смачний напій, що вона такого смачного ще ніколи не пробувала. Так, що нам треба для мохіто? Нам потрібен обов'язково спрайт, нам потрібен лимон, м'ята, цукор, лід, соломинку їй потім додам і сиропчики. Ну що, поїхали? Спочатку в стаканчик додам 2 листочки м'яти. А ні, їй додам усі 4, спокійніше буде. Тоді трішечки лимона. Буквально одну невеличку долечку. Це все засиплю ложечкою цукру. І потрібно розім'яти, щоб пішов сік з лимону і з листочків м'яти. Перетерли, сік уже пішов. Тепер додаємо туди сиропи. Обов'язково м'ятний сироп. Чим більше м'яти, тим спокійніше буде. І трішечки смачного бабл-гам. 100% їй сподобається. Тепер додаємо лід. Я думаю, на такий стаканчик вистачить. І холодного спрайту. Розмішали і можна пити.
Що це ти мені принесла? Як воно того зветься?
Мохіто – це найсмачніший рецепт. Ви такого смачного ще не пробували.
Мохіто?
Тримайте, скуштуйте, дуже-дуже смачно.
Ну, давай уже своє мохіто. Я то не те, Катю, хотіла з льодом, не те трохи. Ну, давай уже своє оте мохіто.